Дня у нас виїзд. Nissan Rogue, 18 рік, Америка. Авто приїхало з Америки без ключів, а точніше їх вкрали по дорозі. Майстерня ключ-сервіс Київ нам подзвонили, ми приїхали, все зробили. Прописали ідентичний оригіналу, топчик. Зараз покажемо, що все працює. Зачиняємо. Раз, два. Тримаємо. Машинка заводиться, все добре. Глушимо, покажемо, що працює безключовий доступ. Машина зачинена. Нажимаємо, відчинена. Зачинена. Nissan Rogue. 2018 рік. Покажемо багажничок. так Іногда працює, Іногда ні. Зараз ми трошечки... Опа. Був удар в нього. Ну, от он. Хоче відчинитися, але ну, буває, там немає замочка, його сняли, але но... вона іноді не бачить те, що він відчиняється, зараз ми отак подивимось. От Трошечки замка не бачить, замок знятий, і трохи ну, це таке починяти буде працювати. Так, йдемо далі. Сідаємо в авто. Отакий От він внутрі гарненький. Ну, все ж 2018 рік. Той ключик, що прописали ми. Зачиняємо, відчиняємо. Пошук авто. Автозапуск показував. Багажничок, на жаль, показати не можемо. Но он то відкривався, то не відкривався. Ключик на коленці. Машинка запущена. Звертайтесь, наша адреса Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 0214. Пишіть, дзвонить, ми обов'язково приїдемо і допоможемо вам. Майстерний ключ Сервіс Київ, всегда ради будемо вам допомогти. Запам'ятайте номер, телефонуйте, будемо раді вам прописати запасний ключик або також, якщо машина приїде без ключів, пропишемо вам ключика.